Всіх вітаю на своєму каналі Fun Modeling UA. Це 38-й урок по SolidWorks. Давайте я запущу збірку, покажу, що я хочу вам розповісти. Assembly. Повторюйте за мною, якщо бажаєте. Це все просто закриваю. Отже, будемо розглядати в цьому відео варіант створення збірки згори вниз. Минулого разу я показував знизу вверх, тобто, коли створюємо деталі, потім закидаємо їх в збірку і через mate, співпадіння, якби прив'язуємо їх. Цей варіант згори вниз — це коли створюється збірка, а в самій збірці вже створюються деталі. Якщо розвернути тут скрол, тут ми можемо побачити, крім Insert Components, ще New Part, New Assembly і ще два варіанти, які я ніколи не працював з ними і показувати їх також не буду. В принципі, як і цей варіант, я також не дуже з ними працюю, мені вони просто не підходять по моїй роботі. Але розгляну це все. Отже, давайте натиснемо New Part. Далі просто галочку цю клікнемо в простір, натиснемо на Part або правою кнопкою мишки, або лівою і Edit Part. Потрапляємо в редагування деталі і на Plane Top створимо скетч. Давайте я перейду у View. Так буде легше. Витягнемо. Угу. Ну і також можна додати матеріал. Сюди ж я додам DSP 16. Ви який захочете, можна не додавати, це так. Просто показую, що така можливість є, прямо в збірці робити. Закриваю поки що цю збірку. Далі вставляємо ще компонент, але тепер я не клікаю в простір. Якщо навести на одну з граней створеної деталі, нам запропонує SolidWorks якби зразу створити ескіз на цій грані. Отже, я просто зроблю з ботом ось такий клік на цю грань. Зразу активувався режим редагування part частини. Давайте перевіримо, де перед. Так, це перед. Отже, ні, перший варіант. І давайте, в принципі, так нормально. Створимо такий ескіз.
Тут роблю 17 і витягаємо. Ну, давайте, не знаю. Ну, десь, в принципі, 900. 900 мінус 16. Так, тільки у мене midplane був. Потрібно blind. Блін. Ось так. Далі просто закриваю, не потрібно більш нічого робити. Поки що віддзеркалить можна одразу. Так. Ну, нормально. Далі давайте зробимо ще дно. Ні, дно в нас буде по колініарності тут. Тут буде, давайте 80 плюс 16. Ось так. І до поверхні сусідньої деталі. Готово. Тепер ще ось так зробимо. І до Surface також. Ну і ще можна створити задню стінку. Так, part на всі грані. Давайте перейдемо. Так. Щоб нікуди там не підв'язатися, я краще. Мінус 1. Тут 1. Далі в нас система координат співпадає із якби цією точкою на цій деталі. Так, вони в одній, якби, в нулю, по суті, по горизонталі. Тому можна зробити таку прив'язку по вертикальності, щоб не робити тут мінус 1. А тут прийдеться робити мінус, точніше, 1. І витягнемо цю деталь на 4 мм.
Далі, що ми можемо тут зробити? Можемо вставити ще збірку. Вставляємо збірку. Далі переходимо в її редагування і вже в цій збірці вставляємо деталь, New Component, від оцієї поверхні. Давайте створимо якийсь такий задню стінку для шухляди. Тут 13. Тут також можна, в принципі, так, можна робити через ось такий прямокутник. Взяти просто середню точку із системи координат, відцентрувати, робити тут 13, і з тої сторони буде автоматично 13. Тут давайте зробимо 15. Скільки у нас? 788. Ну, давайте 788 мінус 15 мінус 15. Давайте ще між самими шухлядами. Ще мінус 15. Та думаю, так десь. Якщо буде 3 шухляди, то 713. Тут у нас 713. Потім. Ага, це я багато, значить, насчитав. 788. Так, 713 розділити на 3. 237. Ну, давайте зробимо 237. Ой, тобто задня стінка шухляди буде 237. Ось так. Ну, там ще прийдеться трошки підкоригувати, але в нас все підтягнеться, тому що ми робимо якби це в контексті збірки, все прив'язано до розмірів. Це зручність якби самого цього варіанта побудови збірки. Тільки підождіть, не це я поспішив, треба все зробити, не від задньої стінки, а трошки змістити. Ну, і у нас 440, давайте зробимо 400 зміщення. Тепер можна закривати. І далі так само редагуємо assembly, вставляємо частину.
Далі до поверхні. Готово. Тепер дивіться, навіть якщо я редагую якби цю збірку, немає можливості віддзеркалити цю стійку. Для цього нам потрібно зберегти нашу всю збірку. Тут є два варіанти. Давайте я спочатку поясню. В чому нюанс цієї, якби, можливості створення збірки згори вниз? Поки ви не створите всі деталі, не назвете їх, така можливість є прямо в збірці, тому що деталі ще не збережені, їх можна перейменувати тут. Поки ви це не зробите, у вас є шанс того, що ця збірка, ну, якби SolidWorks там закриється, десь якась помилка виб'є, в SolidWorks таке буває, і нічого не збережеться. Якщо ми хочемо зберегти, нам треба назвати деталі і вказати шлях. Ну, давайте. Ну, нова папка, неважливо. Нічого не буду називати, а просто збережу. Тепер дивіться, випадає таке вікно. В ньому є два варіанти збереження. Перший — це деталі в контексті збірки, тобто всі деталі будуть в збірці, вони не будуть окремо збережені. І другий варіант — це Save Externally, тобто збережуться деталі по тому шляху, який ви вкажете. Ну, тут Inside the Assembly і Specify Path. Inside the Assembly — це той варіант, який я зараз виконую, тому що мені не потрібні ці деталі, я просто показую приклад. А вам же, якщо хочете, в майбутньому доведеться створювати деталі. Це якщо вони вам потрібні. Якщо це такий якийсь комод, як я зараз хочу це зробити, то потрібно зберігати деталі, тому що потім по цих деталях будуть робитися креслення. Ну, по крайній мірі, я так це роблю на своїй роботі. І вказуєте шлях, якщо це цей варіант, за цим шляхом воно зберігається. Ну, я вже зберіг так. Якщо відкрити папку, воно покаже останню папку, до якої вказано шлях. Це якраз та папка, де наша assembly із нашими part, нашими частинами. Якби я вибрав перший варіант, ну, я зараз так і зроблю, тільки вже із цією збіркою, з іншими деталями, то всі деталі збереглися просто в збірці. Навіщо я зберіг? Ну, по-перше, щоб не вилетіло і не видалилася вся моя робота. По-друге, щоб відзеркалити ось цю деталь. Ну, давайте від задньої стінки також.
Якось так. Зберігаємо. Як ви бачите, мінус стоїть, assembly не прив'язана наша. Ну, то поки що не важливо, поки що нічого не робимо. Ну, потрібно підігнати все, щоб воно там підійшло. Створимо ще одну частину. Так. Ну тут, точніше, від цієї грані ребра. 4. Тут мінус 2. Далі тут знову горизонтальність. І я там 15 давав. Давайте 15, 13. Нам потрібний зазор між фасадами. Blind 16. І я зараз поясню, чому я не виконую саме такий варіант збірки, чому він мені не підходить взагалі. Давайте спочатку скопіюємо. Так, задня стінка чомусь також підв'язана. Ну, наче все прив'язано. Ну, бувають такі глюки в SolidWorks, особливо в цьому варіанті побудови збірки, коли мінус стоїть, а насправді якби деталь не рухається. Витягнемо з Ctrl шухляду. Ну, ось такі глюки ще бувають. Так, ескіз прив'язаний, сама збірка не прив'язана. Ну, це легко виправити. Дивіться, ще зараз, можливо, покажу глюк. Коли отак ми хочемо по ширині прив'язати, підтверджуємо, ну, глюка не відбулося. Буває таке, що вибиває червоним купу просто помилок, перевизначення там прив'язок різних, і воно не працює. Але, як ви бачите, в нас наші 2 мм всередину відобразилися як мінус 2 мм. Вже помилка. Ну, якби ми одразу підв'язали це все по прив'язках, то, можливо, такого не було б, але давайте все одно редагуємо. Зробимо тут мінус 2.
Як ви бачите, не працює. Угу. Ну, таке буває. Давайте так. Ну, а ще такі нюанси. Да. Для цього редагуємо вже цю. 13 мінус 13 також не спрацювало. Просто виставимо тут також мінус, точніше 4, але на другий бік. Ні, не на другий бік, а ось так. Угу. Ну, у нас усі наші прив'язки по ескізу відображаються як в мінус. Причому я не можу вибрати. Ну, те, що я говорив, з нею багато таких проблем. Якщо щось неправильно десь підв'язали, то така дичина відбувається з прив'язками. Ну, також давайте віс я видалю, має все стати на місце. Так. Далі, щоб воно спрацювало, зараз давайте все ж таки ще раз зроблю мінус. Це задня стінка. Обрати навіть не можу цю деталь. Через дерево побудови редагуємо. Наші 13 мм кудись улетіли. Так. Ну. Тепер ок. Тепер все спрацювало. Давайте зразу попідв'язуємо. Так. Далі тут 2 мм. Тут 4. Все, ця деталь підв'язана. І ця автоматично також.
В нас тут немає дна. Ну, тим самим макаром вставляємо сюди деталь, вказуємо 16 мм і витягуємо до поверхні. Тут дно автоматично з'явилося. Давайте збережемо. І знов запит на варіанти збереження. Я зараз оберу перший варіант. Так, чомусь не перебудовується наша шухляда, тому що дно не там, де треба. Та ні, наче там. Перевернуло деталі, напевно. Ну, неважливо. Це приклад. Я ніяких отворів робити не буду. Хоча не проблема просто при тому, ну, якщо нам потрібно ще додати деталь уже із такого режиму, просто там крутнути її X, Y, Z по осях. <clears throat> Тому хай буде поки так. Дістану ще одну шухляду. Ну, як ви бачите, вона дістається правильно. Тобто дно внизу, там де треба. Так, тут 4. І зараз перевіримо, чи я там посчитав правильно, неправильно. Треба фасад зменшити. Наскільки? 7 мм. Зелена лінія показує 7 мм. Отже, так. Ми ж ніби вказували. Ага, у нас фасад без розміру, тому що він ескіз вказаний від стійки, від задньої стінки. Тому тут зробимо просто 11 і переміряємо ще 1 мм. Ну, нормально, але в нас там по дну трошки черкало, так. 6 мм, ну це по 2, але треба ще якийсь запасик дати, давайте по 3.
Мінус 3. В принципі, нормально. Ну, тепер можна, думаю, і додати. Хай буде 12. Щоб не видно було. Нормально. Хай буде так. В чому нюанс? Як я говорив, мені цей варіант побудови збірки не підходить, тому що мені подобається і зручно, коли, ось, наприклад, ця деталь, точніше навіть не ця, це віддзеркалення, а, хоча неважливо, хай буде ця. Коли ця деталь побудована із центру. У мене зараз ескіз, якщо його редагувати, ось так виглядає. Система координат взагалі он там. Давайте не на цьому прикладі покажу, а ось на цьому. Ну, те саме, система координат десь зовсім не зрозуміло де, відзеркалити від неї нічого не можна. Я не знаю, чи вона тут по центру у мене, чи не. Ну, скоріш за все, середня точка із системи координат вони в центрі. Якщо тут зробити на секунду driven, да, нічого не змінилося. Видалю. Але, якщо я хочу зробити тут отвори зверху, наприклад, і відзеркалити їх вниз, в мене це не вдасться. Мені потрібно буде створювати ще один plane по середніх точках, по кромці, ну, по ребру, по довгому ребру, якби. Це, ну, додаткова операція, зовсім незручно, я так не звик. Я будую всі там деталі з центру системи координат, потім мені зручно відзеркалювати, прив'язувати. Також, наприклад, коли я зараз захочу створити тут якийсь копір, там, не знаю, ну, нехай, там підшканти якісь, наприклад. Ну, не те, щоб це там сильно якось важко всі розміри проставити. Потім я знаю, що це 16-ка, що тут 8 мм, щоб виконати це все по центру. Наче все ок. Далі мені потрібно, ну, якщо зробити ось такий вид, я можу прив'язати до цього центру системи координат. В принципі, тут буде з усіх боків все однаково. 92, 75. Ні, не однаково. Як ви бачите, тобто наша така система координат не по центру відносно цього прямокутника, якого ми будували для витягування нашої моделі, для цієї деталі стійки. Тому мені потрібно, давайте я тут приберу, тут брати midpoint, брати цю точку, виставляти по центру, ну, по горизонталі.
Якби я зробив із центру, я б точно знав, що я просто в один клік сюди, в один клік сюди виставлю це все так, як мені потрібно, не ставив би взагалі оцю вісьмірочку. У мене б воно було також отут в центрі, тому що я виконав би витягування по midplane і прив'язав би ці точки посередині. І вже якщо мені потрібно було б змінити товщину цієї деталі, в мене б все одно мої б отвори були б в центрі деталі, а не вже 8 мм від краю там. Причому, можливо, навіть не від того краю, який потрібен. Ну, то есть, щоб не тримати це все в голові, ці нюанси при редагуванні збірки, я б просто знав би, що в мене все окей. Мені не потрібно, якби, тримати це в голові. Всі деталі витягнуті так, як мені потрібно. В даному ж варіанті, в цьому контексті збірки, я не можу бути впевненим, що в мене там все буде окей. Тому вона мені не підходить по роботі. Але я ж кажу, це все індивідуально, десь в якомусь варіанті збірки це актуально, в деякому там варіанті підходить знизу вгору збірка, як я це зазвичай роблю. Ви ж розглядайте варіант побудови як один із можливих, а не один із як там правильних. Тому що правильних варіантів SolidWorks немає. Є тільки варіанти, які вам зручні. І от для мене цей незручний. Я його показав, щоб просто ви мали на увазі. Буду вдячний за підписку, за лайк, коментар. Можна і дизлайк, однаково поширюють відео. Також дякую, що дивитесь відео до кінця. Успіхів в навчанні. До зустрічі!